Які твої зараз три пріоритетних продукти?
Резерв плюс, тому що це має бути онлайн Т Ц К. Армія плюс, тому що це має бути цифровий асистент і цифровий автомат кожного військового. І депаперизація. Ми хочемо в двадцять п'ятому році...
Депаперизація – це окремий продукт.
Да. Це окремий, це окремий проект, який я хочу впровадити в двадцять п'ятому році. Він зачепить абсолютно всі сфери роботи військового. Ми взяли роту, повністю проаналізували на прикладі роти, з якими паперами працює рота, починаючи від журналів, закінчуючи, не знаю, там логістика, бойові звіти, облік особового складу, все-все-все. Розшили це на цифрові аналоги і хочемо в двадцять п'ятому році перевести роту повністю в цифрову, в цифрову модель. Оце третій продукт, він мене дуже надихає.